Презентація підручника «Історія України. Всесвітня історія». 6 клас. Автори: Ганна Хлібовська, Марія Крижановська, Оксана Наумчук. Авторський колектив: Ганна Хлібовська, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри всесвітньої історії Волинського національного університету імені Лесі Українки. Марія Крижановська, вчителька-методистка ліцею номер 11 міста Луцька. Оксана Наумчук, вчителька-методистка ліцею номер 2 міста Ківерці. Автори мають в доробку опубліковані підручники, навчальні посібники, методичні матеріали. Підручник укладений відповідно до модельної навчальної програми «Історія України. Всесвітня історія. 6 клас» для закладів загальної середньої освіти. Автори: Піскарьова, Бурлака, Майорський, Мелещенко, Щупак. Автори підручника врахували основні компоненти концепції нової української школи, новий зміст освіти, заснований на формуванні компетентностей, потрібних для успішної самореалізації у суспільстві, нова структура школи, яка дає не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті, де вчать критично мислити, експериментувати та не боятися висловлювати власну думку. Орієнтація на потреби учнів в освітньому процесі, педагогіка, що ґрунтується на партнерстві між учнем, учителем і батьками. Особливостями підручника є інтегрований характер. Давня історія України вивчається як складова всесвітньої історії. Вивчення історичного матеріалу здійснюється системно, в широких хронологічних межах, від появи первісних людей до падіння Західної Римської імперії. Підручник є продовженням підручника 5 класу «Вступ до історії України та громадянської освіти». Як і у 5 класі, супроводжувати школярів у мандрівці буде богиня історії Кліо. Авторки осучаснили її так, щоб шестикласницям і шестикласникам було цікаво мандрувати в часі і просторі історією стародавнього світу. Варто відзначити, що учителі, учительки, котрі працюють за нашим підручником у 5 класі, відзначають, що школярам і школяркам цікаво вивчати історію разом з Кліо. Позиція авторського колективу до написання підручників передбачає поєднання кількох складових. Зокрема, текст підручника повинен бути доступний і зрозумілий школярам, сприяти розвитку особистості учня-учениці через осмислення минулого, сучасного та зв'язків між ними, взаємодії між глобальними, загальноукраїнськими й локальними процесами, формування ідентичності громадянина України, розвивати в учнів, учениць основи критичного мислення та особистісного ставлення до історичних подій, формувати загальні предметні компетентності. Водночас підручник повинен бути зручним для роботи учителя-учительки. Параграфи підручника мають обсяг до 5 сторінок, включаючи ілюстрації, історичні карти, схеми, рубрики «Барвограй ідей», «Острів цікавинок», «З джерела мудрості», «Галявина творчості». Як і в попередніх підручниках, при формуванні змісту параграфа авторський колектив використовував тріаду. Кожен параграф складається із 3 пунктів, кожен пункт із 3 абзаців. По завершенню тексту пункту є 3 питання, по одному до кожного абзацу. Кожен параграф підручника починається завданнями на актуалізацію. Це можуть бути ілюстрації, ребуси. Кожен із 4 розділів підручника має заставку із завданнями для учнів, учениць. Розділ 1 «Життя людей у первісні часи» скеровує їх на невеличке творче завдання – скласти розповідь про життя кроманьйонців на основі малюнку Зденка Буріана. Заставка до розділу 2 «Цивілізації Стародавнього Сходу» спонукає школярів і школярок до роздумів на тему, про що можуть свідчити зображені артефакти. В заставці до розділу 3 «Давня Греція та її сусіди» зображено Афінський Акрополь. Учням і ученицям пропонують помислити над питанням, чому давні греки будували свої міста на пагорбах. Заставка до 4 розділу «Давній Рим і його сусіди» знайомить учнів та учениць із артефактами з історії Давнього Риму. Разом із Кліо вони повинні дізнатися, якій події присвячена статуя Капітолійської вовчиці та з яким переказом пов'язаний храм Вести. В цьому підручнику, як і в підручнику для учнів, учениць 5 класу, зберігаються наші рубрики «Барвограй ідей», «З джерела мудрості», «Острів цікавинок» і «Галявина творчості». Вивчати історію в просторі допомагають історичні карти. Здебільшого завдання до карт пропонуються в рубриці «Барвограй ідей». Кожен розділ підручника закінчується уроком узагальнення. Підручник – головна складова частина навчально-методичного комплексу. Для якісної організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти авторський колектив підготував новий навчально-методичний комплект. Також буде виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника, як це було зроблено для 5 класу. Авторський колектив бажає вам приємного і вдумливого знайомства з нашим підручником «Історія України. Всесвітня історія» і сподівається на ваш позитивний вибір. Дякуємо за увагу!